Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 109. Таємний посланець. Що це? Жарт? Лю Джаоїнь сидів навпроти Сє Вея. Написи були виведені нерівно, і він розгледів слова, лише напруживши зір. Не втримався, нахилився ближче, щоб роздивитися. Там щось написано, це якийсь таємний код. Та щойно він наблизився, Сє Вей підняв погляд і спокійно прибрав складені разом банкноти. Лю Джаоїнь застиг. Сє Вей пояснив. Це написано не для тебе. Лю Джаоїнь зніяковіло переводив погляд з обличчя Сє Вея на акуратно складені банкноти, потім насупився і раптом прорік. Так це любовне послання від Юфанінь для тебе. Із пащі собаки не випаде перлина. Тінь, яка щойно обіймала Сє Вея, розтанула разом із його тихим крижаним сміхом. Він повернувся до свого звичного спокою і відчужено промовив. Ні. Лю Джаоїнь з полегшенням кивнув. Я так і думав. Юфанінь же завтра відправляється до Шу, між вами нічого нема. Вона навряд чи написала б тобі щось зараз. Тоді хто ця дівчина, яка лишила тобі це послання? Сє Вей ледь насупився. Яке послання? Про що ти? Лю Джаоїнь не зводив очей з пачки в руках Сє Вея, в його погляді блиснула проникливість. Якщо це не записка від дівчини і стосується серйозної справи, то чому я не можу поглянути? На банкнотах, знайдених у прибічників небесних учень, які колись підпорядковувались Гуну І, виявилося саме ті 15 тисяч, що він дав Юфанінь. І хтось залишив на них приховане повідомлення. Це стосувалося безпеки дому Юньї. Після прочитання Сє Вей наче заспокоївся, повернув той холодний контроль, ніби не чекав серйозних ускладнень. Але Лю Джаоїнь відчув щось інакше. Мова була не про саме повідомлення, його насторожило те, як Сє Вей змінився на мить. Це була реакція, якої він від нього не очікував. Сє Вей справді опинився у незручному становищі. Почерк, інтонація, навіть намальована маленька черепаха. Усе говорило про конкретну людину. Він одразу зрозумів, хто стоїть за Юфаньїнь, і тому заспокоївся. Він мав би показати це Лю Джаоїню, але він не хотів. Лю Джаоїнь глянув прямо на нього, їхні погляди перетнулися. Знаєш, що мені завжди подобалося в тобі найбільше за всі ці роки? Сє Вей мовчав. Лю Джаоїнь криво всміхнувся без краплини веселості. Те, що на тебе не діють жінки. Сє Вей, переглянувши все від початку до кінця, не вважав свої дії неправильними. Нінер була його ученицею, те послання і крихітний малюнок не були нічим недоречним. До того ж, Нінер була не така, як інші. Він лише хотів наставити її, обмежити, навчити, щоб вона не збилася зі шляху. Не було ані особистої прихильності, ані тим паче бажання. Він бачив у ній ученицю, молодшу, і тому залишався спокійним. Сє Вей вважав, що Лю Джаоїнь надто вже драматизує. Сховавши банкноти до себе, він холодно мовив. Це лише дрібні хитрощі, не варті уваги. Будь-хто, побачивши це, лише посміявся б. Ти занадто переймаєшся. Лю Джаоїнь не міг зрозуміти, наскільки щирий цей спокій, та, вдивляючись у незворушне обличчя Сє Вея, він раптом подумав, можливо, він надто багато собі надумав. Перестрахуватися краще, ніж прогавити, сказав він. Здається, проблема вже вирішена. Ти зрозумів, кому дістався лист? Чи вони самі вказали на себе? І якщо так, ти повідомив когось уперед? Пальці Сє Вея ледь напружилися, стискаючи банкноти. Лю Джаоїнь це помітив і підвів брову. Він умів читати його надто добре, але розумна людина знає, коли варто зупинитися. Він глянув у темне вікно. Тобі вже час. Сє Вей підвівся, забрав із собою 15 тисяч і вийшов. Лю Джаоїнь не зупиняв його, лише провів до дверей. Дорогою назад у маєток Сє Вей сидів у паланкіні, спершись на борт, розглядав чорнильні сліди на банкнотах і мовчки думав. Прибувши до воріт, вийшов. Дао Цінь, побачивши його вираз обличчя, відчув, що щось не так. Сє Вей опустив очі, малопомітно усміхнувся і промовив. Завтра я поїду до маєтку Дзян. Покличу Нінер на урок гри на ціні. До палацу Фенчень можна не ходити, але навчання припиняти не слід. Джоу Інджи був глибоко вражений. До вечора Цзян Сюенін нарешті зібрала потрібну суму, але передавати таку величезну кількість грошей напряму означало наражатися на небезпеку, адже ті люди були агентами небесних учень. Навіть якби не вдалося перехопити срібло, упіймати їх було б уже досягненням. Тому, повідомивши Сє Вея, вона підготувала й другий план. Зустріч призначила на ніч, навмисно. Розташовувати засідку всередині міста було надто помітно, тому вона веліла Джоу Інджи розставити кількох вартових за міськими воротами. Він навіть звільнив двох затриманих агентів, аби влаштувати засідку для тих, хто спробує втекти після угоди, та повернути 50 тисяч. Але тієї ночі ніхто місто не покинув. Наступного ранку Джоу Інджи дізнався, що охорона міських воріт убила кількох людей з небесних учень. Виявилося, вони намагалися підкупити варту, але ті лише прикидалися, чекаючи на слушний момент. Джоу Інджи упізнав загиблих, люди з Дзянху цінують честь, але також хитрі. Вони знали, що їхніх агентів упіймали, тому й запропонували половину листа, щоб змусити його ризикнути. Як вони могли попастися на елементарний підкуп? Лише якщо їх зрадив хтось із своїх.
Усе пов'язане з цією справою раптом виявилося набагато складнішим, ніж видавалося. І тоді він подумав про прохання Цзян Сюєніни про ім'я Сє Вея, людини, про яку ходили легенди. У ту мить Джоу Інджі відчув, що в цьому мінливому місті він лише піщинка в бурному морі. Коли він знову прийшов до Цзян Сюенін, то на диво поводився сором'язливо, так як у ті давні дні, коли служив у домі Цзян. Не дочекавшись вчора відповідей, Цзян Сюенін зранку нервувала і щойно він увійшов, запитала: «Як там усе?» Джоу Інджі детально переказав нічні події, те, що дізнався в управі. Він стежив за її обличчям. Дивно, вона не виглядала наляканою, радше так, ніби почула щось очікуване. Навіть полегшено зітхнула. Та за мить у її погляді промайнула тривога. «А може, варто провести таємне розслідування?» – запропонував він. Цзян Сюенін сперлася об різьблений стіл, повільно сіла і відразу похитала головою. «Не треба. Чим більше втручаєшся, тим більше помилок. Я вже зрозуміла, що сталося. Можеш і ти. І надалі не втручайся». Джоу Інджі вперше відчув збентеження. Слова цієї дівчини були глибшими, ніж будь-коли. Цзян Сюенін підняла на нього погляд. Є ще щось? Джоу Інджі зібрався з думками. Хоч він і хотів запитати про приховані мотиви всього цього діла, але, згадавши, як вона одного разу безпомилково розкрила його намір проникнути до маєтку Юньї, відчув перед цією молодою панною майже забобонний острах і побоювався роздратувати її. «Ні, я просто був трохи здивований. Тоді я піду. Якщо вам знову знадобиться мене бачити, надішліть за мною. Якщо мене не буде в канцелярії, можна звернутися до Вейсі». Згадавши юнака з почервонілим обличчям, якого бачила в домі Джоу Інджі, Цзян Сюенін вирішила, що це буде непоганий варіант, і кивнула. Зрозуміло. Задоволений Джоу Інджі попрощався і пішов. Щойно він вийшов, Цзян Сюенін деякий час сиділа, задумливо втупившись у стіл, а потім раптово вдарилася лобом об різьблену поверхню. Я ж знала, це був він, усе пропало. Це ж були 50 тисяч лян срібла. Щоб зібрати таку суму, їй довелося позбутися безлічі дарунків від Ян Ліня, витратити власні заощадження і навіть терміново продати частину акцій родини Жень за заниженою ціною. Усе це давалося їй надзвичайно важко. Вона була змушена піддатися погрозам небесних учень, хоч витрати були виправданими, це не знімало з душі роздратування. До того ж вона боялася, що її обдурять, тому вибудувала потрійну систему захисту. Перший крок – чесно сплатити і отримати листа, якщо все мине гладко. Цей етап вдався. Вони справді дотримали слова, можливо, вважаючи, що ті, хто віддає сили заради дому Юньї, теж мусять бути чесними. Вони і справді передали їй листа. Другий крок – засідка біля міських воріт, організована Джоу Інджі, аби перехопити листа або бодай повернути гроші.
Цей крок не спрацював. І нарешті третій крок. Цзян Сюенін розіслала натяки, аби привернути увагу Сє Вея і примусити його втрутитися. То був останній, найвіддаленіший запобіжник для всієї великої картини. Вона не могла гарантовано покладатися на перші два етапи. На кону стояла доля дому Їньї. З втратою грошей можна змиритися. Навіть власне викриття здавалося дрібницею проти ризику зірвати важливу справу. І вона ризикнула. Вона зробила ставку на те, що Сє Вей, якого пам'ятала з минулого життя, був людиною настільки могутньою, що це вселяло страх. Вона розраховувала на те, що, довідавшись про ситуацію, він зможе її втримати під контролем. А ще вона покладалася на припущення Ю Фаньїні з попереднього життя, припущення, яке ніхто таки не зміг підтвердити. Але зрештою, її здогад цього разу майже підтвердився. Як може Сє Вей, вирісши в Дінліні і провівши роки на півдні, бути настільки пов'язаний з Юньї? Єдині їхні контакти – випадкові зустрічі у Веньюані. У нього не було ані спільних інтересів, ані глибоких почуттів. І все ж він був готовий піти на величезний ризик і влаштувати смертельну засідку біля міських воріт. Такий холодний, точний розрахунок не був подібним до байдужості. У минулому житті вона знала ще одну таємницю. Вона пригадала той шокуючий випадок. Усі гнівалися на Сяо Дінфея, коли він повернувся до родини Сяо з легковажною поведінкою. Проте істина була жахливою. Він узагалі не був справжнім спадкоємцем Дінфеєм. Того дня він був п'яний, спочатку всі вірили йому, він надто добре знав минуле, але згодом виникло сум'яття. Як же міг добрий хлопець вирости в таку людину? Чутки множилися. Цзян Сюенін вирішила скористатися моментом і лагідно розпитати його про роки блукань. Він, хитнувшись, підійшов так близько, що його губи майже торкнулися її вуха, і прошепотів. «Ви думаєте, що раз я п'яний, то можу видати якусь правду?» Вона сполотніла і хотіла відступити, але він міцно схопив її за рукав і з насмішкою вдивився в її очі. «Якщо проведете зі мною ніч, скажу вам, хто я насправді. Я ж не той самий спадкоємець Дінфей». Він сам визнав, що не є спадкоємцем. Її вразило не лише це, а й та нахабність, з якою він це сказав. Цзян Сюенін хотіла відскочити, він хитався, але посмішка на його губах стала ще глибшою. Він підніс до носа пальці, якими тримав її рукав, і глибоко вдихнув запах тканини. «Ти смерті шукаєш», – холодно кинула вона. Та Сяо Дінфей лише підвів брову, ніби все це його забавляло. «Думаю, ваша величність навіть не розуміє, яку межу переходить, намагаючись розпитувати про те, про що вам не варто знати».
Якщо він довідається, що ви сьогодні почули це від мене, спочатку він уб'є мене, а перед тим вас. У ту мить повернулася служниця з плащем. Дівчина здригнулася від несподіванки. Цзян Сюенін замовкла. Сяо Дінфей вклонився і пішов. І відтоді її не полишало запитання, хто ж той він, про якого говорив Дінфей? Хто мав владу і волю до того, щоб убити її? Вона так і не дізналася правду до смерті в Куньніні. Цзян Сюенін знову сперлася лобом в червоне дерево столу, а тоді різко підняла голову. Ні, як таке взагалі можливо? Вона насупилась, на диво сповнена страху і сумнівів. Якщо за всім цим стоїть Сє Вей, то чому Сяо Дінфей тоді сказав, що він не захоче її смерті? Ні, поки неможливо бути певною. У столиці могли діяти і інші люди. Головне – ці 15 срібних банкнот. Якщо за всім стоїть Сє Вей, то разом із Лю Чаоїнем вони легко простежать походження посвідок, і тоді знайдуть напис, який вона залишила, і зрозуміють, хто саме його зробив. Вона боялася саме цього. У неї не було часу обміняти банкноти на інші, і навіть якби вона це зробила, таку суму все одно могли відстежити. Якщо за всім не стоїть Сє Вей, тоді витівка просто залишиться безглуздою, і 50 тисяч лянів пропадуть марно. Але якщо це справді був він, він побачить гроші, але не знайде листа і тоді кинеться шукати його слід. Папір не сховає вогню. Як могла вона, Цзян Сюенін, зрівнятися проти Сє Вея? Вона одна. Він – сила, від якої похолола б навіть могутня родина. Вона вирішила краще першою зізнатися в помилці, бо вона справді не мала лихого наміру. Навпаки, захищала дім Юн'ї. Якщо чекатиме, поки Сє Вей сам усе розкриє і тільки потім спробує пояснитися, тоді точно викличе підозру. І ще одне. Можливо, якщо це справді він, то вдасться повернути ті 50 тисяч. А де ж 15 банкнот? Вона прикрила очі. У цей момент Танер, повернувшись з вулиці, схвильовано підійшла. Друга панно, у передній кімнаті людина каже, що це наказ учителя Сє Вея. Просить вас негайно прийти на уроки гри на цині. Навчання не можна переривати. У Цзян Сюенін різко занило серце. Погане передчуття накотилося хвилею. Вона глибоко вдихнула. Добре, я піду іншим разом. Але Танер невпевнено заперечила. Той чоловік сказав, що відкладати не можна. Учитель Сє Вей зайнятий, ви маєте прийти якнайшвидше. Ох, ця наполегливість, цей тон. Невже він справді хоче вчити її гри на ціні, щоб вона могла переродитися? А якщо так, тоді й ці 15 банкнот справді опинилися у руках людини на прізвище Сє.